Ми не проти міністрів певних, конкретних. Ми за студентський рух, студентський інтерес проти будь-якого міністра, який приймає е, таку постанову.
Ми не протестуємо конкретно проти Табачника. Ми протестуємо проти освітніх ініціатив цього уряду. Так, Табачник теж винуватий, але, але малювати його спейсами – це відверта провокація проти нашої акції.
Геть міністрів! Геть капіталістів!
Президент викликав на ковер Азарова і пожурив його за те, що він прийняв погану постанову. Але постанова досі не відмінена. Друзі, що ми матимемо далі? Вони приберуть два-три пункти, два-три пункти. Всі інші п'ять сторінок чи скільки вони залишать. І ми будемо платити. Наші друзі будуть платити, товариші будуть платити, всі будуть платити. Тому не вірте цій брехні. Вони намагалися задавити наш протест. У багатьох містах країни були провокації. Ректори універів забороняли студентам іти на лекції.